Вітаємо наших глядачів! В ефірі програма «Усмішка життя». Ведучі Leonid gapeev, Наталія Зуєва,
Вітаю!
Віка Хайло,
Вітаю!
Іван Базарний
Вітаю!
і Данило Пальчук.
Добрий день!
Сьогодні ми почитаємо філософський комікс. Це така сучасна інтерпретація відомої новели «Усмішка» Рея Бредбері. Ось цей текст ви побачили. І зараз почитаємо його в ефірі. Сумна усмішка життя або мудра посмішка сучасності. Філософський комікс на тему оповідання Рея Бредбері «Усмішка». А ти чув, що на міській площі трапилося? Просто жах, аж плакати хотілося.
А що ж? Розкажи мені.
Уранці Том пішов на ярмарок.
Ой, а що ж то?
А що це був за ярмарок?
Це був ярмарок, на якому знищували різні речі.
А що вони там знищували?
Вони знищували речі мистецтва, машини та навіть ці фабрики.
То навіщо взагалі знищувати твори мистецтва?
Можна просто відмовитися від них. Можна їх не використовувати просто не.
Чи може таке трапитися у 21 столітті?
Так, це може трапитися у 21 столітті. Якщо країни воюватимуть між собою, то вони будуть нищити усе, що пов'язане із загарбниками, бо так легше для себе визнати, що ми програли.
На мою думку, такого не може статися, бо мистецтво, література і письменництво створювалися тисячоліттями. Тому суперечки і воєнні конфлікти між різними державами не змогли знищити науку, культуру і літературу і архітектуру, бо вони поза війнами та політикою.
То побажаємо усім нам бути як Том, зберігати в собі повагу та любов до мистецтва, а ще завжди бачити перед собою мудру усмішку сучасності.
Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу.